Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Думаю, сьогоднішнє відео буде цікаво особливо тим людям, які ще планують тільки висаджувати кущі лохини, не знають основних моментів, тому подивіться, будь ласка, його, я думаю, вам буде цікаво, повторюсь. Я продовжую пересаджувати, а точніше сказати, піднімати кущі, тому що ви знаєте, що я висаджую кущі лохини або лунковим, або траншейним способом. У більшості випадків це лунковий спосіб. Пройшло вже понад 5 років і частина лунок вона просіла. Тобто отей верховий торф, який я збирав в лісі, та перепрівша іглиця і все це впереміжку з кислим торфом, з часом, безумовно, воно просідає, просіло на сантиметрів 10-15, в залежності там від лунок. Ось, і тому для того, щоб кущ нормально розвивався, однозначно потрібно його піднімати. І тут цікавий момент, що я помітив. Коли я пересаджував кущі, які були висаджені траншейним способом, там коренева система сягала кущів 40-50 см. Коли ж я почав пересаджувати кущі, які були висаджені, ось як ви бачите, це лунки, лунковим способом, я взагалі просто ахнув і здивувався. Тому що тут коренева система сягає 60, а то і більше сантиметрів. І причому вона, знаєте, така гарна, ну просто для того, щоб витягнути кущ, мені потрібно було його відділити лопатою від бортів, від стінок лунки. І він тоді повністю виймався з таким земляним комом величезним. Дуже важко було, друзі. Далі ви будете, ось ви бачите по першій фото, далі ви будете бачити більше фото цих земляних комів з корінням куща. Тому, якщо ви тільки плануєте висаджувати лохину, то враховуйте це. Лунки я, як правило, завжди робив 60 на 60 на 60. В принципі, цього більш ніж достатньо. Кущі себе почували дуже добре, вони давали нормальний приріст і нормальної, головне, ягоди, друзі. Вони давали нормальний приріст у гілках. Тобто, ну, не можу нічого сказати. Але з часом гілки заміщення, їх ставало все менше і менше. Я розумів, що кущ все глибше і глибше просідав, тому я нині їх піднімаю. Але враховуйте, що глибина коріння може сягати навіть до 70 см. Це, як на мене, дуже величезна глибина, тому що всі мені там розповідали, що 40, там максимум 50. Ні, друзі, ось вам приклад особисто мій. Наступний момент, <clears throat> коли я вже витягнув цей земляний ком, то під ним Оце переміжка верхового торфу з лісу, кислого торфу, да? Вона абсолютно суха. Більше того, вона де-не-де береться таким коржем. І я чудово розумію, що тут, в принципі, щоб пропітати вологою оцей ґрунт, який під кореневою системою, ну це дуже важко, тому що волога, як правило, стікає по бокам лунки і на тому все. Тому тут, безумовно, якщо у вас є можливість робити крапельний полив, це супер ідеальний варіант. У мене такої можливості нема, тому що лунки розкидані по всій моїй ділянці, тому поливаю я, як правило, вже з відра. Ну, кущу вологи вистачає, але крапельний полив — це буде набагато кращий варіант. Це як на мене. Наступний момент, друзі, пересаджували ми сьогодні 4 кущики лохини дорослих. І під одним із кущів, коли ми вже витягли цей земляний ком, ось, почали заливати цю всю масу, яка була під ним, водою добре проливати. Повспливали, друзі, борозенники, личинки хруща. Ну, це взагалі для мене був шок. Хоча, якщо чесно, я і раніше бачив, коли ці хрущі відкладають свої личинки чи яйця, як це назвати, я не знаю. Я бачив, як вони приземляються прямо, друзі, в цей торф, який навколо кущів, забурюються. І тепер я розумію, куди вони забурювалися. Ось. То почали спливати ці хрущі, і вони доволі такі були крупні. Я чудово розумію, що на наступний рік коріння лохини для них був, ось ви бачите на своїх екранах, коріння лохини для них було б ідеальним живленням. Тому тепер, хоч не хочеш, друзі, ну тут я обов'язково пролив антихрущем, добре, що в мене там були якісь залишки, і мені не вистачило, щоб пролити на всяк випадок, так? Ось, але на наступний рік змушений буду проливати ще антихрущем, тому що не хочу, щоб кущі були знищені цим шкідником. Ось, це такий момент. Контролюйте, якщо будете бачити, що листя куща вже, гілки куща молоді, вони підв'яли, то тут одне з двох. Або це відсутність вологи, або це працює хрущ. Якщо вже починає всихати кущ, тут 100% працює хрущ. У мене таке було, вони з'їли і суницю, тому тут я все добре орієнтуюся. Ось подивіться на цю красу. Це просто, як на мене, ідеальний земляний ком. Кущі, нагадую вам, їм уже більше 5 років. І, друзі, <clears throat> витягли ми цей земляний ком, <clears throat> добре пролили водою лунку. Я купив окремо ще торф кислий кислотністю 2,8-3,8 pH. Підсипали ми. <clears throat> Знову повертаємо назад цей земляний ком, цей корневу систему цього куща, трішки притрамбовуємо, підсипаємо це все по бокам, де утворилися отвори, кислим торфом, який ми купили.
Трішки підсипаємо поверх коріння, знову ж таки кислий торф, і обов'язково мульчуємо. Чому мульчуємо? Тому що ви знаєте, якщо не замульчувати, цей торф буде підсихати, він стає таким, наче як жирним, стає такою коркою. І як би ви не поливали кущ, вся вода буде стікати по бокам. І ви просто не зможете нормально полити кущ. Тому мульча є обов'язковою. Тим більше, що, друзі, взимку мульча захищає коріння куща від підмерзання, а влітку від швидкого випаровування вологи. Обов'язковий варіант. Чим ви будете мульчувати? Чи це, як я мульчую, опалою іглицею з лісу, яка вже почала перепрівати такою жовтою? Чи це крупною фракцією кори, вирішувати вам. Але мульчувати обов'язково. Все. В принципі, підкислювати мені не потрібно було, мене кущі не подавали ознак, що їм не вистачає кислотності ґрунту. Хоча з часом деякі кущики потрібно підкислювати, тому що, друзі, ми <clears throat> звичайною водою вимиваємо всю кислотність ґрунту, а це важливий момент. Добрива також я не додавав, я додавав їх влітку, я думаю, цього поки що вистачить. Уже навесні додам якісь універсальні добрива однозначно. Ось, і тепер буду думати, чи можете вірити, можете не вірити, до цього моменту, вже понад 5 років, я кущі лохини взагалі не навесні, не по осені не протруював. Лише три кущики, які мене колись захворіли антракнозом, їх я був змушений протруїти, тому що <laughs> куча варіантів було, одні мені казали, все, тут кущам капець, зрізай їх під корінь, нехай вони пускають нові гілки, потім і трішки так пролий, щоб протруїти їх під корінь. Друзі, нічого я не зрізав, нічого. Так, урожай ягід був втрачений, тут навіть нема про що говорити, але самі гілки <clears throat> я не зрізав, протруїв їх, на моєму каналі є відео, до речі, про мою боротьбу з антракнозом. І кущі нормально собі по сей день живуть і дають дуже і дуже гарний урожай. Майте це на увазі. Ось. Тому основний мій посил був до того, що будьте готові, що кущі з часом будуть просідати, а також враховуйте глибину коріння, на яке воно буде залягати. Можливо, я це пов'язую з тим, що лунковий спосіб у мене більш ширші лунки. І там дійсно коренева система 40-50 см, але вона по ширині значно більша, ніж лунка. Тому що лунка, вона, звісно, обмежує розвиток коріння тими розмірами, в яких ви цю лунку прокопаєте. Якщо в мене вона, наприклад, 60 на 60, то все. Далі коренева система не піде.
І ще що мені подобається, той варіант, ви бачили на своїх екранах, як я роблю лунки, по бокам я ставлю такий брусок товстий, це в мене там бруски з віконних рам, поверху такі бортики, а самі бока лунки я <clears throat> огортаю товстою плівкою. Так ось пройшло вже понад 5 років, плівка як новенька, і це добре, вона не дає змішуватися зовнішньому ґрунту із цим кислим торфом, це величезний плюс. Тому ось такий варіант, як на мене, ви можете також використовувати. Це вже сформований на практиці варіант. В принципі, все, друзі. Якщо ще щось цікаве ви будете знати, діліться в коментарях, мені також буде цікаво. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.